У суд в якості обвинуваченого вже вшосте приходить автомайданівець Валерій Арушанян. У якості потерпілого інший активіст Андрій Федірко, якому навесні дві тисячі чотирнадцятого Валерій Арушанян дав ляпаса.
Э, Сегодняшнее судебное заседание связано с той же самой старой историей нашего конфликта с Федирко. А конфликт в свое время, полтора года назад, возник вокруг земельных вопросов в Новогуйвинском. Там было пятьдесят земельных участков, которые якобы должны были быть выделены э, майдановцам, автомайдановцам и так далее, и так далее. Фактически в тех списках были очень сомнительные люди. Собственно, на тот момент уже были напряженные отношения, потому что я узнал, что это за человек. У меня уже была информация, что этот человек зарабатывал на дровах для Майдана. Ну и у нас были такие небольшие такие столкновения, противоречия, которые вылились вот в этот конфликт, который был двадцать девятого мая прошлого года.
Одразу після конфлікту Андрій Федірко викликав швидку і поскаржився у міліцію.
Швидка зареєстрували тим, що ну, зараз я поїду зроблю рентген, тому що я себе погано дуже почуваю. І, ну, що тиск високий там під двісті, дали, зробили укол і все. Та це міліція опитує свідків зараз.
На, на тот же вечер, когда этот конфликт произошел, он был на прямом эфире, где он оправдывался по этим земельным вопросам в Новогуйвинском. А потом вдруг обнаружилось у него через полгода обнаружилось э, сотрясение мозга и подшкирная, подшкирная гематома. Но это просто бред. Это явно все это сфальсифицировано.
Сам Федірко на засідання не прийшов. За словами адвоката, він перебуває на іншому судовому засіданні.
Позиція Федірка, вона відома, йому були завдані тілесні ушкодження, він наполягає на своєму позові про стягнення із винного Арушаняна моральної шкоди сто тисяч гривень.
Щоб підтримати автомайданівця, приїхали активісти з Рівного.
Ми приїхали з міста Рівного підтримати Валеру, бо почули, дізналися більш детально, що проти нього тут фальсифікують справи по нападу.
Враховуючи те, що зараз проти активістів, зокрема і автомайданів по всій Україні, порушуються кримінальні справи, тому ми підтримуємо своїх колег і не можемо залишити їх в біді осторонь.
Судове засідання триває лічені хвилини, бо на нього не з'явився свідок та експерт, який проводив медичну експертизу потерпілого.
Свідок Хомчук є? Немає. Експерта також. Нам надійшло із Міністерства внутрішніх справ відповідь на наш привід, що в зв'язку з тим, що ліквідовано юридичну особу, а саме Міністерство внутрішніх справ, вони не можуть виконати даний привід.
Розгляд справи переносять на три тижні.
Експерт, який чомусь так швидко прийняв медичний висновок по судовій медичній експертизі, уже втретє не може з'явитися в судове засідання. Є всі підстави вважати, що дане обвинувачення абсолютно є надуманим і ґрунтується на завідомо неправдивих висновках експерта.
Наступне судове засідання відбудеться шістнадцятого грудня.